Білити чи не білити? Наразі темою обговорень в соцмережах став догляд за деревами, а саме їхня обробка від шкідників вапном. Тож ми дізналися у рівнян, чи обробляють мешканці міста таким способом свій садок. Думки людей розділилися. Деякі кажуть, що це шкодить дереву.
Не білю. Треба білити якимось спеціальним розчином, які будуть захищати від комах, але білити вапном – це шкідливо.
Інші ж вважають це корисним та щороку обробляють свій садок вапном, аби дерева не пошкодили комахи.
Я то не білю, бо дерев нема, але я знаю, що в цій порі білять.
Я так думаю, потрібно, звичайно, це якби захищає дерева від комах, так, від шкідників. Тому це, мабуть, важливо, звичайно.
Зі свого боку фахівці підтверджують, що побілка дерев зовсім їм не шкодить, а радше навпаки. Вапно захищає їхній стовбур від комах та морозобійних тріщин. Для того, щоб побілка була ефективною та лікувальною, вапно потрібно розвести водою до консистенції негустої сметани, після чого додати до розчину мідний чи залізний купорос, адже сам собою вапняний розчин ніякої користі для дерев не принесе.
Ні, побілка дереву шкоди не несе взагалі. Все залежить від того, з якими домішками буде використовуватися вапно. Добавляється до вапна негашеного, додається мідний купорос і буде там за спеціальною технологією це все розводиться і буде так звана бордоська суміш. Наприклад, якщо це бордоська суміш, то це дуже корисно для плодових дерев, тому що воно, коли заходить в тріщини дерев, в кору, там шкідники зимують, як правило, або вже знаходяться їхні личинки, і вони знешкоджують їх.
Також важливо обробляти дерева згідно з спеціальним календарем. Якщо починати білити садок прямо перед святами, ніякої користі від цього не буде. Робити це можна хіба що для естетичного вигляду. Якщо ціллю побілки є вберегти дерева від шкідників, потрібно їх обробляти на початку весни. А щоб запобігти морозобійним тріщинам, наприкінці осені, розповідає Юлія Ціпан.
Наприклад, якщо побілку використовують з метою запобігання морозобійних тріщин на деревах, то це варто робити восени, пізньою осінню або ранньою весною, до того, щоб запобігти морозобійним тріщинам. А вони, як правило, у лютому місяці вже можуть завдати шкоди деревам. Якщо все-таки з лікувальною метою, то виконувати цю обробку треба по сплячих бруньках. Тільки-тільки починає просинатися сад, тобто конкретних термінів немає, бо в певному регіоні, в певній області вже може бути сад в бруньках, в іншому регіоні ще сплячий повністю будь, а в третьому вже може і починати цвісти.
Проте у Рівному мало де можна побачити дерева у вапні. А все тому, що працівники тресту зеленого господарства Рівного вважають побілку декоративних дерев неефективною.
Роботи проводяться наші по догляду за деревами круглий рік. Проводяться такі, як догляд за кроною дерев, проводиться догляд за пристовбурованими лунками проводимо.
Побілку дерев ми не проводимо в місті, вона є заборона. І для декоративних дерев вона не є потрібна і вона не є актуальна.
Тож білити чи не білити дерева кожен господар вирішує сам, опираючись на власний досвід. Ірина Грабчак, Артем Шаула, телеканал ITV Media Group.